Дорогі друзі, вітаю вас на нашому каналі Містерії Оріани. Це канал про магію, про містику, про сакральні знання, про відьмацтво та відовство, про таємні ремесла. І сьогодні я пропоную розклад на тему, яка сила вас підтримує. Хто із слов'янського пантеону вас підтримує? Тут повинен сказати, що е, наші пращури вважали, що вони походять від богів і їхнє походження божественне. Е, наші пращури не молилися, а славили прадавніх богів, і молитви не було. Досить цікава тема слов'янського пантеону, глибока. І пращури жили у взаємодії із тими силами, із природою. Вони її дуже-дуже оберігали. І хотілося, щоб в наш час також люди цінували світ і місце, в якому вони живуть. Отже, поїхали, обираємо першу, другу, третю або четверту карти. Так, слов'янські боги. Отже, ті, хто обрали е, першу карту, е, ваш захист – це Бог Кришень. Е, це Бог е, світла, добра, е, людяності. І він схиляє вас до, до всіх, до цих вчинків. Ви іноді хочете рятувати всіх людей. Знаєте, такі Чіп і Дейл поспішають на допомогу. Тому що сила добра у вас досить велика. І там, де ви знаходитеся, ви є світлом для того кола людей. До вас дуже тягнуться люди, у вас велике таке потужне, я б сказав, магнітне поле, з вами хочеться спілкуватися, вам хочеться довіряти свої таємниці. Ви притягуєте людей. У вас добре розвинена інтуїція. Отже, за вами стоїть Бог Кришень. Наступна карта, хто обрав? Злебог. Бог нижчого світу. Злебог. Це абсолютно противага Кришню. Він е, управляє, скажімо, охороняє душі, в, в душі померлих, щоб вони не вийшли із пекла, і також е, управляє легіонами демонів. Е, що ж він вам надає? Це, знаєте, такі риси характеру, коли е, якщо ви задумали ціль, ви до неї йдете. І йдете так, що ж полум'я з-під ніг вилітає. Тобто ви досягаєте своєї мети за будь-яку ціну. Він оберігає вас від різного негативу також.
Ви внутрішня, внутрішній маєте потужний стержень, авторитет, якому ви довіряєте. І люди цінують ваші поради, але і бояться. Бояться, тому що від вас іде така жорстка енергетика, бойова енергетика, енергетика управління. І певним чином це добре, тому що у слов'ян поняття добра і зла, у слов'ян воно було не таке, як у нас, що тут взяли, це погано, там зламали, це теж погано, а щось зробили, то це там, наприклад, добре. Ні. Світ перебував у балансі, тому Злебог, він вам показує, що він вас підтримує, і ви схильні до авторитету та до авторитету, автора, авторитаризму, якщо е, все-таки ви перебуваєте в тінях. Але якщо ви пропрацьовуєте, то у вас дуже міцний, потужний стержень. <clears throat> Третя карта – це Святогор. Подивіться, який, який справжній богатир. Е, до речі, всі чоловічі архетипи. Святогор, значить, володар гір. Ви нездоланні. У вас настільки сильний е, оцей дух і твердість. Е, ви знаєте, що ви впевнені в тому, коли всі інші скажуть, що ні, це неможливо, ви скажете, що так, що це можливо. От сто чоловік вам скаже, що ні, ви скажете так. Тому що Святогор – це богатир, який е, ладен йти проти тисячі, він їх подолає. За ним стоїть могутня сила гір, дуже потужна. І всі ваші рішення, вони даються е, вагомо. Ви приймаєте їх не швидко, тому що Святогор, він, він е, як гора, він мислить по глибоко, але повільно. І виходить, ваші процеси також подібні до цих, але у вас дуже потужний захист. Легко вступати, до речі, в конекти з горами безпосередньо, тому що це ваша стихія. І у горах, гори – це, чесно кажучи, ваше найбезпечніше місце для тих, хто вибрав четверту карту. У нас Овсень. Е, подивіться, який гарний. <clears throat> Це Бог осіннього врожаю. Бог того, що було зроблено, і він це оберігає ці дари. Це, це, це також Бог багатства. Отже, що він вам дає? По-перше, він дає вам мудрість. Він дає, ну, знаєте, така мудрість, яка вже на, на, накопичена з досвідом. Він дає вам спроможність заробляти. У вас відкриваються двері з усіх сторін, і з того, і з того, і з того боків. Вас люблять, цінують і поважають. Ви також До вас можуть звертатися за порадою, і ви даєте глибокі поради. Вони у вас приходять із середини, вони у вас просто творяться. Ви дуже добрий господар або господиня, все у вас ідеально. І ви чудовий сім'янин, якщо безпосередньо випала ця карта. Якщо ми бачимо десь якесь порушення, ну, яке не відповідає на перший погляд, це означає, або карта перебуває в тіні і програється її темний варіант, або перехил в так званий в сторону прави, коли надмірно відбувається ідеалізація. Тому сьогодні ми познайомилися з вашими охоронцями, особливо ті, хто живуть на Україні, вітри повинні відчувати ось цю підтримку рідних слов'янських богів. І можна подумки просто їм подякувати. Значить, Кришень, Злебог або Злий Бог, Святогор та Овсень. До речі, пора Овсеня якраз зараз, час урожаїв, хоч вже почався, але ще й не закінчився, тому що закінчиться після Самайну або Хеллоуіну. І зараз час, коли дійсно Овсень вас може почути, якщо ви його прикличете. З вами був Валтасар. Пам'ятайте, що ви джерела світла. Бережіть себе і будьте благословенні. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки та коментуйте. Нехай світлі сили охороняють вас.